На початку ХХ століття Франко разом із братом Онуфрієм купили у Підгірках, це мікрорайон сучасного Калуша, поле. Саме на ньому наймолодший син Онуфрія звів будинок. У цьому домі Каменяр не бував, та тут мешкав його племінник. А чверть століття тому будівля перетворилась у музей.
Це є власник цієї хати Омельян Франко, це племінник Івана Франка, його дружина. Це є пані Оксана, це їхня дочка, вона є професором у Львівському університеті Франка. Якраз і вона була ініціатором створення цього музею.
У шести кімнатах зберігають майже 1000 цінних експонатів. Це картини, побутові речі, вишивані рушники, світлини та навіть прижиттєві видання Франка.
Зів'яле листя маємо книжечку, яка ще видана за життя Івана Франка, 1911 рік.
Такий вигляд ще донедавна мала ця будівля. Одна із туристичних візитівок Калуша виглядала не надто презентабельно.
Ремонт була явною необхідністю для того, щоб зробити, тому що, будемо відверті, це є дерев'яна хата, мазана глиною. І так, звичайно, ці хати потребують ремонту. Звичайно, підлога була прогнивша, стіни були досить такі, ну, скажімо так, прохуджені. І так, тут дуло.
Та цього року влада Калуша виділила на відновлення музею оселі із міської скарбниці 600 тисяч гривень.
В 2016 році був проведений капітальний ремонт. Повністю була змінена зовнішній вигляд приміщення. Частково ми повернулися до такого первинного вигляду.
Первинного вигляду надали не тільки фасадові, але й внутрішнім кімнатам. Вдалося навіть відремонтувати другий поверх музею. На ньому спорудили етнографічну світлицю «Бойківська хата». Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.